Уявіть собі, ти підтримуєш війну, мовчиш про вбитих дітей, виходиш на концерти зет-патріотів, але Міжнародна федерація гімнастики каже – ти нейтральна. Так, це реальна історія. Міжнародна федерація гімнастики надала нейтральний статус російській художній гімнастці Лалі Крамаренко. Хто це взагалі? Команда Радіо еф ем Галичина підготувала для вас пояснення. Лала Крамаренко – одна з головних зірок російської художньої гімнастики, учениця школи «Вінір», постійна учасниця пропагандистських шоу і змагань у Росії після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І тепер головне, Крамаренко публічно підтримувала війну проти України. Вона брала участь у заходах, які прямо пов'язані з російською пропагандою. Жодного засудження агресії, жодного слова про війну, жодної нейтральності. Але Міжнародна федерація гімнастики вирішує, ну лайків не так багато, публічних заяв досить недостатньо, отже, допускаємо. І тут виникає питання, що таке нейтральний статус у дві тисячі двадцять шостому році? Не говориш «вбивайте» в мікрофон і все, ти чистий, підтримуєш режим мовчки, теж норм. Бо українських спортсменів не питають, чи їм боляче дивитися на нейтральних росіян, поки їхні домівки зруйновані, а тренери і діти гинуть від ракет. До речі, хочете більше таких новин, то вмикайте радіо еф ем Галичина щобудня о дев'ятій тридцять і о вісімнадцятій тридцять і слухайте новини спорту. Там ми розповідаємо про все, що трапилося в Україні і світі, а також спілкуємося з провідними експертами, футбольними тренерами та легендами футболу і спорту. А поки Міжнародна федерація гімнастики каже, спорт поза політикою, але коли російські спортсмени роками були частиною державної машини, це раптом перестає бути політикою. І найцинічніше, росіяни знову повертаються у міжнародний спорт поступово, тихо, без скандалу. Спочатку нейтральний статус, потім ну просто виступ, а далі прапор, гімн і давайте забудемо. Не забудемо. Бо нейтральність – це не про мовчання, нейтральність – це коли ти не служиш війні. А тут служили і служать. Просто тепер у купальнику без прапора. Напишіть у коментарях, це нейтральність чи лицемірство? І чи має Міжнародна федерація гімнастики право закривати очі на війну, прикриваючись спортом?